Знаєте, скільки це вартує? До речі, це окрема історія про те, як реєструватися на змагання, бо є сайт Ironman, ми зараз його тут поставимо, є офіційний сайт всієї світової франшизи, де можна купити можливість приймати участь у будь-яких змаганнях. Тобто потрібно обрати країну, в котрій ви хочете пройти цю дистанцію, місяць, час, і обрати заздалегідь до того, поки її не розкупили. Бо, щоб ви розуміли, з моменту старту продажів до sold out може пройти година, а може пройти 2 доби. Тобто достатньо велика кількість територій, дуже велика кількість таких попсових місць, котрі розкуповуються дуже швидко. При тому, що кількість учасників на половинках, ну, десь 2500-3,5 тисячі. Знаєте, скільки це вартує? Вартість участі, і ми з цього з вами починаємо, може коливатися від 350 до 500 євро. Це за половиночку. Половинка дистанції, медалька на фініші буде вам вартувати десь 300-500 євро. От з цього у нас починається ця чудова подорож.